Добрий день шанувальникам футзалу. Сьогодні ми проведемо жеребкування матчів за третє місце, також фінальних матчів чемпіонату України серед команд першої ліги. Жеребкування визначення господарів перших поєдинків, так як і фінальні матчі, і матчі за третє місце складаються з двох поєдинків. Тому зараз ми визначимо спочатку господаря першого матчу за третє місце. За третє місце в нас змагатиметься команда Любарт Луцьк. І зараз ми її кладемо в кошик. Папірець з назвою команди. Так. І технологія Агросвіт Суми. Також кладемо в кошик. Кошик, який буде першим, який я витягнув, означатиме господаря першого матчу. Отже, трошечки ще давайте перемішаємо. Так, і господар першого матчу у нас. Перший матч у нас пройде в Сумах. Господар матчу Технологія Агросвіт, місто Суми. Так, в іншому для формальності давайте також дістанемо. Команда Любарт Луцьк. Так, отже, у нас є визначений господар першого матчу. Матч пройде в Сумах. Матч, в якому будуть розіграні бронзові нагороди. Ну і переходимо до фінальних матчів. В фінальних матчах у нас зустрінуться команда Суха Балка Жовті Води, Дніпропетровська область. Кладемо папірець з назвою команди в кошик. Так. І Атлетік Футзал, місто Дніпро. Так, кладемо також в кошик. Так. Традиційно кошик, який я витягнув першим, буде означати господаря домашнього матчу. Так, давайте перемішаємо. Нехай гарно перемішається. Так, і визначаємо перший матч. У нас пройде в Жовтих Водах. Господар першого матчу Суха Балка, місто Жовті Води. Так, і достаємо в іншому кошику папірець. Атлетік Футзал Дніпро. Перший матч зіграє на виїзді. Отже, матч за третє місце, перший матч буде зіграно в Сумах. Фінальний матч перший пройде в місті Жовті Води Дніпропетровської області. На цьому жеребкування ми завершуємо. До нових зустрічей на футзальних майданчиках України.